Клініка "Надія". Медицина плоду.
Людський ембріон. Йому кілька місяців. Він може посміхатися, спати, штовхатися і хворіти. У світі ембріон визнають людиною з моменту зачаття. Це записано в Конвенції з прав людини, яку Україна ратифікувала ще у 1991 році. Тобто навіть така маленька людина має право на медичну допомогу.
Час від часу ми робимо дослідження, перш за все ультразвукові дослідження, які мають різну мету. Наприкінці першого триместра ми вже вивчаємо побудову тіла дитини і досить великий відсоток таких значних вад розвитку можемо знаходити. Якщо, слава Богу, ми не знаходимо таких речей, то переважна кількість родин до нас звертаються з проханням оцінити так звані ризики, особисті ризики жінки щодо можливих хромосомних аномалій плода.
Провівши біохімічний аналіз, зібравши повну інформацію про вагітність, особисті дані батьків, анамнез, вік, етнічну приналежність, шкідливі звички та обробивши ці дані у спеціальній програмі, лікарі можуть оцінити ризики внутрішньоутробних хвороб маленької дитини.
Починаючи навіть з такого віку, ми можемо знаходити ознаки анемії. І якщо у дитини або в родині були випадки серйозних резус-конфліктів, несумісності, які закінчувалися інвалідизацією дітей або загибеллю дітей, то ми такі родини знаємо, або вони про нас знають, приходять, звертаються, і ми, починаючи з другого триместра, вже шукаємо ознаки цього процесу. Єдиний спосіб лікування, який може дозволити дитині дожити до періоду життєздатності, це внутрішньоутробне введення через пуповину або в животик дитини, введення крові. Якщо ми знаходимо у дитини в другому триместрі або в третьому триместрі, знаходимо порушення ритму або рівномірності скорочення серця, то теж лікується точно так, як лікується у народженої дитини або у дорослого, так звані аритмії.
Чому ми вважаємо медицину плоду одним з пріоритетних напрямів діяльності нашої клініки? По-перше, цей напрямок не дуже розвинутий в Україні, на жаль. По-друге, в цьому напрямку сконцентровані, скажімо, такі філософські і гуманістичні проблеми, які існують в нашому суспільстві. Якщо ми відповідаємо на це запитання, що людське життя безцінне, то ми повинні не жаліти ні зусиль, ні коштів для того, щоб врятувати дитину, яка знаходиться в утробі матері.